Привіт! Привіт, мої пані та панове! Я Оля і сьогодні хочу вам показати сім. Сім флаконів новинок в моєму парфумерному гардеробі. А щоб вам це показати, це треба розпакувати. Я мала безмежне, дике бажання роздерти це все як росомаха, проте трималась для цього відео. Частину ароматів я купила собі на літо, є декілька флаконів і в, з залишками парфумерії, не без покупок на осліп. Є один аромат, про який я взагалі нічого не знаю і хочу, мабуть, з нього і почати. Але спершу хочу анонсувати, запросити вас на свій літній парфумерний марафон, який почнеться двадцять дев'ятого травня в понеділок, буде йти чотири дні. Будемо з вами фіналізувати цей марафон першого червня. Буде безліч літніх ароматів. Якщо вам щось треба, то ви зможете знайти для себе якийсь підхожий аромат. Все. Перший аромат – це від бренда Diptyque, це аромат з серії тридцять чотири boulevard Saint Germain, який йде в таких овальних флакончиках, начебто там має бути пластикова така магнітна кришка. Я не знаю, я з цією лінійкою взагалі не знайома, і з цим ароматом також не знайома. Е, тому хочу його розпакувати першим, бо мені дуже неймовірно цікаво, і як флакон виглядає, і чим це взагалі пахне. Я орієнтувалась лише по тому, що я безмежна фанатка цього бренда. По-друге, я вирішила собі дещо полоскотати нерви <laughs> покупками на осліп такої парфумерії. І третє, я хотіла собі на літо якийсь аромат, який буде такий смолисто-амброво-спецієвий, тепло-пряний, можливо, на літні вечори, на літні прохолодні дні. Мені подобається, коли такого плану аромати зігріваються на шкірі, на шкірі і дещо по-іншому, ніж в холод, розкривається. Оце я собі все, що нафантазувала щодо цього аромату. Я готова стерпіти від цієї сліп-, покупки на осліп багато, проте я мрію, щоб цей аромат був не солодкий, бо солонішим я його не зроблю. Почнімо з шарудіння, я буду це робити дуже різко і швидко, щоб менше вам набридати. Так, супер обкладинка з віконечком. Наскільки я знаю, в цій лінійці тридцять чотири boulevard Saint Germain там є чотири аромати. Оце найкласичніший, туалетна вода, є ще парфумована, і ще є декілька там варіацій на тему. Тут книжка і, о, мішечок такий гарний.
Добре, буду це швидше. <laughs> Це що за якась о, кракожабрина? Жабоптеродактиль. Добре, я справилась. Вже смітник навколо. І такий гарненький мішечок. О, так, це той неймовірно гарний флакончик, який я бачила тільки на картинці. Навіть коли я була в бутіку ем, Diptyque, я щось не дуже звертала увагу на ці флакончики. Так, магнітна кришечка. Дуже гарно. Пакування Diptyque взагалі немає питань. Мені подобається, що флакони з основної лінійки, так і оцей. Але аромат – це найголовніше. Чим це пахне? Ну, я вже підглядаю на пірамідку, і мені це пахне спеціями, прохолодним перчиком, ягодами, наче смор... Так, тут є чорна смородина. Поки що це дуже добре і відчувається якась трав... трав'я... трав'янистість і квітковість. Це не солодко. Це дуже добре, що це не солодко. Краса, буду розношувати. Дуже хочу, щоб мені цей аромат зайшов на літо, ось на тему таких смолистих деревних спецієвих ароматів. До речі, тут є нота, яка так називається смоли. Наступний аромат – це буде вже мініатюрка від Lanvin Jane називається. Я чула про цей аромат, побачила на мейкапі. Я думала, що це просто пробник. А він коштував десь сто сорок гривень, а це мініатюра чотири з половиною мілілітри. Така мила, я вам зараз покажу. Подивіться на цю манюньку. Під кришечкою є ще такий стопор, ще такий пластиковий корок. Відкритий і можна вже нюхати. Ну, я з цим вже знайома, з цим ароматом. Ну, з рештою ароматів я вже знайома. Це у мене це перший Diptyque був такий навманяшна така покупка. Але той Diptyque, як він круто пахне. Я дуже тішусь. Він задав просто неймовірного позитивного настрою цьому відео, <laughs> який розповсюджиться на всі аромати. І я маю надію, що цей добрий настрій передасться і вам, любі друзі. Отже, про що аромат Jane від Lanvin? Перш за все, він мені про ягоди, кисло-солодкі ягоди, малинку, а вже потім про квіти. І квіти такі трояндо-півонії. Я не відчуваю в цьому ароматі не окремо ні троянду, ні півоній. Це така от композиція, в якій розмиті грані.
Більш за все відчувається фруктовість, солодкість, а потім вже відчувається квітковість. Композиція, в, в принципі, проста, мила, спокійна, іноді такого також е, хочеться. Проте на мене, на мій смак, аромат засолодкий. Проте іноді мені і солоденького такого хочеться. Наступний аромат також буду з вами зараз розпаковувати. Це сад Середземномор'я від Hermès. Я знайома з цим ароматом, проте флакончика в мене не було. І ось я його собі на літо придбала. Також його чатувала, знайшла гарну ціну. Вже не пам'ятаю, на якому сайті, ну от з сайтів Тріо Мейкап, аромат Київ точка ю а та Лагран. Тут на якому з цих сайтів я купила, вже не пам'ятаю на якому. Ну це просто естетична краса. Цей аромат для мене пахне атмосферою м, свіжого. От є аромат у мене, який називається Fig Infusion від Essential Parfum. І його історія каже про те, його як концепція від бренда каже про те, що це відпочинок в затінку інжирового дерева. Та про те, от той затінок інжир, інжирового дерева, інжирного дерева я знайшла в цьому ароматі. Тому що він дійсно пахне атмосферою, тим прохолодним, свіжим повітрям і шершавими, пильними листочками інжира. Отак. Цитруси, трави, м'яка хвоя і шершаві пильні лісточки інжира. Воно пахне не от розім'ятими, а ось ти стоїш біля оцих інжирних дерев і тебе з усіх сторін огортає це свіже повітря. Можливо, десь позаду тебе ще якась, ще якийсь гай італійський з фруктами, десь ще далі, можливо, якась ялівцева кипарисова алея. І це все прохолодний, свіжий, але сонячний день. Гарна новинка в моїй колекції. Дуже він гарнющий. Наступний аромат я купила вже залишок во флаконі, це Париж від бренда Balenciaga. Я шукала свою свіжу зелену, але косметичну пудрову фіалочку і знайшла її саме в цьому ароматі. Піраміда його складається з фіалки, листя фіалки, кедру, гвоздики, потім, потім кедру і пачулі. І він дійсно, от як <laughs> написано, так і відчувається. Свіжими, вологими, озоновими нотками, легкістю, повітрям, зеленим, свіжим. Аромат розкривається далі пудрою, косметичною і ледь в ньому є помадність. Я відчуваю помадність в таких композиціях, коли в них присутня і вологість така, і маслянистість, і воно мені разом з пудрою вони мені малюють помадність. Та в цьому ароматі немає ніяких м- гострих кутів, це не, воно не давить, не душить, не сушить. В ній присутній той, той баланс, який я шукала, оцієї свіжості, зеленості і легкості, і відчутної косметичності. Тут вона є, і мені цей аромат дуже подобається. Ось, я знайома з ароматом, хочу я що про цей аромат сказати. От відкриваю новий аромат і просто як одноклітинна. Б, М. Мені не подобається розповідати про аромати, коли я нічого про них не знаю. Це сліпі затести, я дуже нервую. Наступний. Це буде розпаковка. Молекула номер один плюс ірис. О, такий гарний синій колір, електрик. Я цей аромат собі захотіла десь ще взимку, я протестила його, поносила на собі в пробничку, захотіла і вішлист занесла, і після того подарувала цей пробник своїй подрузі. Ось зараз з вами і нагадаю собі, чим він пахне. В моїй пам'яті це пильний землистий ірисовий початок, от той прохолодний, землистий, ледь-ледь морквяний ірис. А далі композиція має м'якішати, пудритись, солодшати. І я пам'ятаю, що це ірис ще грав фіалку. Це були такі от землистість, вогкість іриса, ірисового коріння, точніше, і масляниста така фіалочка. Зараз спробуємо, а мені вже немає куди що наносити. Я буду собі ось сюди на руку наносити. Ой, так, це дуже гарна композиція ірисова, про ірис пильний, маслянистий, про таку пудру ірисово-фіалкову. Буду з цим ароматом знайомитись ближче, дізнаватися його грані, відтінки, щоб вам точніше про це все розказати. Пам'ятаю з мого розношування цього аромату, що ця пудровість трималась дуже-дуже довго. Майже до кінця взагалі звучання цього аромату, бо в базі це молекула номер один із Сої Супер.
Це кедрова, свіжа молекула, яка має ще в собі, окрім деревної складової, таку кисло-цитрусову і м'яко, м'яко-амброві відтінки. Взагалі обожнюю цю всю лінійку молекули номер один, плюс ще якийсь компонент. У мене вже є плюс мандаринка і плюс іриси. Плюс пачулі, дуже теж гарний аромат, такий прохолодний, камфорний, деревний, про такі терпкі зелені камфорні пачулі. Я не знайома з двома новими молекулами. Це у нас молекула плюс чай, чорний чай я не знайома, і не знайома плюс імбир. Краса цього аромату стримана, елегантна, унісексова. Це не жіночий аромат, це для всіх, кому подобаються іриси. І молекула номер один, хто дружить з нею, я, наприклад, дуже дружу, і вона зі мною дружить. Іриси в ньому відчуваються постійно, що ще бажати від аромату, в якому в назві є слово іриси. Якось це дуже елегантно. І на кожен день. Відчутно і стійко. У нас залишилось ще два аромати. Перший з цих останніх я хочу вам просто трошечки похизуватись. Я була на майстер-класі у Ані Соколової, і ми створювали свої аромати. От кожен, кожен сам собі був парфумер. І ось я створила собі аромат, який пахне просто відром лимонів. Я тут брала саме лимончики, він такий кислий. Він пахне потім грядкою, кущем помідорів, а вже ж. Кислі лимони, помідори, базилік. Це зелений аромат на дуже м'якій, такій деревно-мускусній, мускусному тлі. Я додала сюди мускус, який мені пахне ось в один в один, як Silver Musk від Nasomatto. От я думаю, що той Silver Musk створений з того мускуса, і так дрібку лимончика туди додала. Він такий свіжо-лимонний, дуже крахмалистий, аж такий скрипучий до, до такої от чистоти, виглаженості, скрипучості, наче такий от стоячий перекрахмалений комірець білої сорочки. Ось це так пахне той один єдиний компонент. І так пахне Silver від Nasomatto. Ну, я пишаюсь собою. Це пахне і кисло, і м'яко овочево, і Є такі, є така пряність, пікантність базиліка і дуже це м'яка, м'якенька композиція. Про вовка промовка. Фантомас від Nasomatto. Цей аромат вже декілька разів з'являвся в моїх відео, мелькотів, та я не розповідала його от в новинках, я вирішила сюди його додати. Коли я з ним познайомилась, чи то на мене більш впливало якесь таке, що я не читала про цей аромат, чи, можливо, там піраміди, які я в ньому читала. Та чим більше я з ним от живу, його ношу, іноді, не так часто, але я, то змінюється моє враження від нього. Це все-таки залишається, я відчуваю в ньому фруктовість, динно-лактонну жуйку, кашмиран, який малює таку землистість, шершавість. Менше я почала в ньому відчувати таких резиново-металічних нот та почала в ньому відчувати сандал. Ось так. Ось ця молочність, яка є в цьому ароматі, з якоюсь певною такою шершавістю і м'якістю цього аромата, який з'являється пізніше, мені ось відчувається як сандал, який потім згодом ще трансформується в такі зелені терпкі пачульки. Дуже гарний аромат, я думаю, він на літо просто буде мій топчик на якісь такі прохолодні дні, можливо, на особливі випадки, на вечір. Небагато цього аромату буде взагалі. Перфект. І настрій цього аромату я от зараз відчуваю, він спочатку такий мені веселий, бадьорий, цією жуйкою, я така, ой, жуєчка. А потім він стає сумнішим, сумнішим, серйознішим, такий ніякі тут ні хіханьки, ні хаханьки, все доволі серйозно, мадам. Я ваш Фантомас. <laughs> Цікава композиція. Одна з найцікавіших мені в цьому бренді Nasomatto, хоча з останньою новинкою Саданаса я не знайома. Ну що, це все? Навколо бардак, купа новеньких скляних красенів в моїй колекції, які вони прохолодні, мої ось ці цеглиночки. Ну, оце шок, оце шок. Мені дуже сподобався цей аромат. Буду завтра в ньому ходити, тішитись, рознюхувати. Друзі, дякую, що були тут зі мною. Я вам нагадую, що ми скоро з вами через день зустрічаємось на моєму літньому марафоні. Не пропускайте, будуть багато подарунків, будуть мої розповіді про аромати в притаманній мені манері. Якщо вам це цікаво, обов'язково долучайтесь. А з вами була ваша парфумерна блогерка Оля Насонова. Слава Україні! Слава нашій ненці! Бувайте!